Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики Великої Палати Верховного суду з двадцятого до двадцять шостого квітня, це за останній тиждень. Практики дуже цікаво, тому раджу все ж таки влаштуватись зручно, щоб послухати і розуміти, яким чином, від якої практики було відійшла Велика Палата. Я так бачу, знаєте, вже рік пройшов з моменту затримання Князєва. От скоро ми будемо святкувати через два тижні <clears throat> рік затримання Князєва. І, відповідно, <clears throat> зможемо оцінити вже роботу Великої Палати, яка почала от активно змінювати свої сталі правові позиції. Причому не тільки свої, а ті, які вже за стільки часу були напрацьовані. І так, поїхали. Деяким з цих рішень я присвячу окремі відео. Перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, до речі, не забувайте обов'язково підписатись на канал, поставити вподобайки, поширити це відео, буду вам за це дуже вдячний. Як в Тіктоці, так безпосередньо і в Ютубі. Саме посилання на текстові варіанти, на всі рішення будуть в мене в Телеграмі. Посилання на Телеграм у мене під відео в Ютубі і в шапці Тіктока. Тому також підписуйтесь на Телеграм, повірте, не пожалкуєте. Перше, на що раджу звернути увагу, це постанова Великої Палати щодо належного повідомлення на електронну пошту, що не є офіційною. Мова йде про те, ну, немає значення, які правовідносини були, що суд направив відповідне рішення, відповідне повідомлення на електронну пошту, яка була зазначена в шапці безпосередньо відповідно позовної заяви скарги. Однак Велика Палата вважає, що якщо це не є офіційною адресою сторони і безпосередньо не було направлено через електронний суд чи в поштовому вигляді, то таке направлення, таке повідомлення не є належним. Тому строки потрібно поновлювати у зв'язку, тут мова йшла про поновлення строків. Просто запам'ятайте. Наступна дуже неприємна позиція, <clears throat> це незмінена позиція, вона з'явилась, хоча і не надали відповідь на всі питання, однак мова йде стосовно будівельного кооперативу і е, юрисдикції цього спору, коли особа, яка вкладала в цей інвестор, так званий будівельний кооператив, тобто член цього кооперативу, е, в якій юрисдикції потрібно розглядати спори, і чи має право цей будівельний кооператив, коли не своєчасно здав будинок в експлуатацію, отримувати пеню і штрафи за несвоєчасну сплату безпосередньо платежів. Так от, якщо коротко, я ще подумаю, знімати з цього приводу відео чи ні, але ви вже послухаєте тут. Якщо коротко, це спори цивільної юрисдикції, хоча там частина суддів подала свою окрему думку, вважаючи, що це господарська юрисдикція, нас же люблять оце все в корпоративні спори відносити. Ну, все ж таки, Велика Палата більшістю вирішила, що це цивільна юрисдикція. Що стосується необхідності сплати пені і штрафів, при тому, що будинок своєчасно не здавався в експлуатацію, однак особа, яка інвестувала, була членом цього, асоційованим членом цього кооператива, не своєчасно вносила платежі, то, на думку Великої Палати, все ж таки з особи потрібно стягувати відповідну пенію штрафи, не дивлячись на те, що будинок не своєчасно був здан в експлуатацію. Цікаво було б, знаєте, подивитись, коли взагалі не був здан в експлуатацію, а договір йде, особа повинна сплачувати, хоча розуміє, що ніколи цей будинок зданий не буде. Ну, така, я вважаю, неправильна позиція і, знову ж таки, щось тут забули і про доброчесність, про добросовісність правовідносин. Ну, буває, буває, може затемнення якесь не йшло. Ще одна постанова щодо можливості представлення прокурором інтересів Національної академії наук України та повернення державного майна. Тут все стабільно. Прокурор за статтею двадцять третьою Закону про прокуратуру має право звернутися у разі, якщо уповноважений орган нічого не робить. Ну і друга ситуація щодо повернення державного майна, тут взагалі, ну, досить дивна ситуація, тому що якщо раніше майно ж вибуло незаконно з володіння Національної академії наук України, там взагалі підроблені документи, тобто формально академія є власником цього майна. Ну, було б логічним, якщо б це був так званий е, позов, на який <clears throat> не розповсюджується е, позовна давність, і не витребування майна чужого незаконного володіння, так званий негаторний позов, а усунення перешкод користування майном. Ну, тут чомусь Велика Палата, ну тому що, мабуть, сроки не були пропущені, вирішила, що це віндикаційний позов і треба витребовувати майна чужого незаконного володіння. Ну, не знаю, в чому логіка, ну, просто треба запам'ятати, коли так зручно, коли так зручно. Е, наступне рішення я йому присвячу окремо, думаю, відео, це стосується безпосередньо поділу корпоративних прав подружжя, на що подружжя може е, розраховувати. Тут принципово була змінена е, правова позиція <clears throat> Верховного суда, вже стала правова практика. Мова йде про те, при цьому, знаєте, навіть без доказів е, безпосередньо вартості е, цього, так мовити, корпоративних прав, була стягнута сума. Мова йде про те, що при поділі, якщо раніше майна подружжя, особа могла от в корпоративних правах розраховувати виключно тільки на дивіденди. В даному випадку від цієї ситуації або від внесеної частки, від цієї правової позиції відійшли, яка була раніше сформована тут з тринадцятого року, я бачу постанови, які там в п'ятнадцятому році приймались, в тринадцятому році приймались, і зазначили, що в разі внесення одним з подружжя як вкладу в статутний капітал товариства з обмеженою відповідальністю коштів, які є спільною сумісною власністю, вказане товариство стає їх власником. Це була позиція. Натомість особа, яка внесла вклад в статутний капітал товариства, набуває право на частку учасника цього товариства. Інший з подружжя, який був співвласником коштів, внесених в статутний капітал, з метою захисту свого права при поділі спільного сумісного майна, набуває право вимагати виплати половини вартості частки члена подружжя в статутному капіталу.
Тобто, ну, суд тут вийшов з презумпції, що вартість частки статутного капіталу відповідає розміру внеску. Звідки вони це взяли? Откуда вони взяли цю презумпцію? Самі вигадали. Тобто, формально особа може розраховувати на вартість частки, її потрібно оцінити. Оцінки тут не було, просто так вирішили. Я вважаю, тут апеляція правильно прийняла рішення. Ну, от вони вирішили від цього всього відійти, але я цьому присвячу окреме відео. <clears throat> Ще одна постанова щодо наслідків порушення порядку реалізації майна банкрута. Була порушена процедура, хоча, на мій погляд, і там, до речі, і в окремій думці було зазначено, що процедура не порушена. Ну, яким чином потрібно, тут, знову ж таки, вони відійшли від сталої правової практики, це нова позиція. Е, можна будь-яка із сторін процедури банкрутства, яка її права порушена, якщо вона вважає, що була порушена процедура, оці оголошення, е, торги, там належним чином не були залучені, так мовити, інші кредитори, чи не були об'явлені там додаткові торги, хоча тут все було відповідно до вимог закону, до речі, це є і в окремій думці. Ці торги можна визнати незаконними, недійсними. І, відповідно, майно повертається назад банкруту, а банкрут, якого кошти там вже з якого там року, з дев'ятнадцятого року невідомо де були, повинен повернути ці кошти особі, яка придбала це майно. Знаєте, така теж е, одностороння історія. Ну, єдине, е, знаєте, що тішить в цій справі, що вони відійшли від позиції отой гудимівській односторонній реституції, зазначили, що навіть якщо особа не заявляла про цю реституцію, цю реституцію потрібно провести, тому що реституція, вона на той реституції, що одна іншій стороні повертає. Ну, Гудима не тої думки був і написав, що не повертає і можна бути, ну, це, мабуть, не знаю, <clears throat> глибока тайна. Ще одна постанова щодо порядку встановлення добре відомої торговельної марки в Україні та права власності на неї. Я раджу всім, хто займається от інтелектуальною власністю, прочитати цю постанову. Це, мабуть, перша постанова з цього приводу, що стосується безпосередньо і набуття права власності, і яким чином воно набувається, і яким чином воно ніби скасовується, хоча воно не скасується в разі встановлення торгової марки добровідомої, яким чином особи повинні захищати свої права, до кого звертатись до суду. Тому я раджу це прочитати. Також до огляду була включена судова практика Касаційного цивільного суду, Касаційного кримінального суду, Європейського суду з прав людини. Там, до речі, є цікаве рішення, що стосується дисциплінарних стягнень щодо суддів і висловлення їми власної думки.
Ще ввійшла, я цьому присвячу окреме відео, постанова Радехівського районного суду Львівської області щодо притягнення керівника Т Ц К за незаконну мобілізацію. Я їй присвячу окреме відео, коли особа була заброньована, її мобілізували. В чому тут питання? І ще одне рішення Київського окружного адміністративного суду щодо стягнення з державного бюджету коштів у зв'язку з незаконним звільненням судді, коли Верховна Рада незаконно звільнювала пачками суддів, це звільнення було в подальшому визнано незаконним і стягнута шкода у вигляді оцеї невиплаченої заробітної плати, яка була нанесена за цей час з державного бюджету. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео для того, щоб ви знали свої права. Ну і в будь-якому разі, при можливості, допомагайте Збройним силам України, допомагайте Україні вистояти. Не треба виключно покладатись на наших партнерів, а треба все ж таки робити самим і самим відповідати за свої дії. Допомагаємо З С У, допомагаємо Україні. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!